Який передав мені матеріали від 31.10.2024 року, які зводяться до того, що функціонер Львівської міської ради, я назву його ім'я та прізвище, Тарас Кубай, змусив підписати додаткову угоду до договору оренди за фінансові зобов'язання зі сторони автостоянки у розмірі 120 тисяч гривень за заднім числом. Уявляєте собі, користується автостоянка земельною ділянкою, функціонер Львівської міської ради приходить неодноразово, здійснює психологічний тиск, який зводиться до того, що якщо ви не підпишете заднім числом документи, ви користуватися земельними ділянками, якими ви користуєтесь з 2010 року, не будете. Так сказали в Львівській міській раді. Це не шантаж? Шантаж. Це не вплив? Вплив. Це не шахрайство? Це шахрайство в прямому його відображенні.
Так, дякую. Отже, ухвала.